Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні в «Аргументі кіно» американська стрічка мексиканського кінорежисера Алехандро Гонзалеса Іньярріту, яка називається «21 грам». Картина 2003 року. Дещо про фільм. Іньярріту створив «21 грам» за принципом «розбий та збери знову». Драматургія стрічки – справжній кіноребус. Цю картину можна сприймати як ризиковий експеримент, що він розрахований на терплячого кіномана. Разом із тим, це прекрасний фільм про долю. Як було вже зазначено, Алехандро Гонзалес Іньярріту – мексиканець. Питання, як він потрапив до Голлівуду? А дуже просто. Зафільмував на батьківщині картину, що не залишила байдужими голлівудських продюсерів. Вони віддавна полюють на таланти поза межами країни. В «Аргументі кіно» ми про це вели неодноразово. Продовжимо і сьогодні. Але спочатку дещо про Алехандро Гонзалеса Іньярріту. 41-річний мексиканець Алехандро Гонзалес Іньярріту свій кінематограф будує на зіткненні. На зіткненні людей, традицій та цінностей побудований його перший повнометражний фільм «Сука любов», що він 2001 року був номінований на Оскара. Іньярріту каже, що нічого не вигадував. Саме так живе його улюблене Мехіко. Після успіху фільму на фестивалях молодого режисера запросили до Сполучених Штатів. На події 11 вересня 2001 року Іньярріту відгукнувся новелою в одноіменному фільмі. А вже у першій своїй американській стрічці «21 грам» Іньярріту зважив американську душу, змусив американців проаналізувати власне життя. Продемонстрував, що рефлексії також не позбавлені пристрасти, а за власні помилки доводиться дорого платити. Про свій фільм Іньярріту каже: «21 грам – це імовірна вага душі. Вагу ж довіри, кохання та надії виміряти важко». А ще його фільм свідчить, що врешті-решт без зіткнення не обійтися. І його герої знову мчать назустріч одне одному.
Отже, американські продюсери дуже ретельно нишпорять усім світом у пошуках нових кіноталантів. І останнього часу Голлівуд особливо наповнюється латинською кров'ю. Це актори, режисери, кінооператори. Вони вихідці із країн Латинської Америки, дуже часто із Мексики. Власне, звідси родом режисер Альфонсо Куарон, постановник відомої молодіжної комедії «І твою маму також». Саме його запросили до Голлівуду поставити третю частину Гаррі Поттера, щоб зробити фільм більш похмурим. Коли ж поглянути пильніше, то видно, що мексиканці взагалі посідають дуже важливе місце у Голлівуді. Йдеться, зокрема, про Роберта Родрігеза та Сальму Гаєк, що вони у тандемі не лише створили низку фільмів, це також певний естетичний, культурний і ментальний вплив. Та й латинський світ у Голлівуді не вичерпується тільки цими іменами. Про що у нашому сюжеті.
Ecco, adesso vai verso la tenda.
Кінематограф латинських країн Старого світу представляють Італія, Іспанія та Франція. У 40-ві, 50-ті, 60-ті вони були тією свіжою та новою кров'ю, яка вливалась у світовий кінематограф і робила його по-справжньому живим та актуальним. Серед режисерів найпершим тут був, звичайно, Федеріко Фелліні, чиє кіно давало зразки справжньої людської солідарності та оптимізму. Проте сьогодні італійське кіно помітно зміліло. Те, що у Фелліні було глибоким символом, навіть основою буття, у новому італійському кіні перетворилось на безсиле витріщання, на різновид збоченої сексуальної практики. Герої теперішніх фільмів обирають підглядання, всіляко дистанціюючись від реальності. Саме кіно дистанціюється від реальності, обираючи солодкі казочки про непросту дійсність. І кінематографісти, що вони ці казочки пропонують, сьогодні стають справжніми національними героями. І у себе вдома, і за океаном.
Nicht sein.
Найпоказовіший, найфеєричніший успіх випав на долю провокативної трагікомедії італійського режисера та актора Роберто Беніньї «Життя прекрасне». Оскари, Оскари, Оскари. Іспанський слід у світовому кінематографі також дуже помітний. Починаючи від тем, які з ним завжди пов'язувались. Насамперед, це гарячі іспанські пристрасті. І на арені, і поза нею. Знаменита іспанська чуттєвість – одна з головних легенд латинського світу. Вона набувала різноманітних форм у голлівудському кіні, проте найбільшого свого розвитку досягла в кіні власне іспанському. Для передачі почуттів іспанцям не потрібні навіть слова, бо пристрастю тут просякнута атмосфера. Розвивається ця тема і сьогодні, проте вже в інших формах. Іспанська чуттєвість нікуди не щезла, вона просто переплавилась у щось інше, можливо, красивіше, проте неоднозначніше, непевніше, альтернативне у плані сексуальності. Саме таке кіно сьогодні представляє Іспанію у світі.
Te pregunto
Завжди як спитаю,
que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes: quizás, quizás, quizás.
скільки, як, коли йде, ти завжди мені відкажеш. Мабуть, мабуть, мабуть.
Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando: quizás, quizás, quizás.
І отак минають дні. І я у відчаї зневіри. І ти знов незмінно. Мабуть, мабуть, мабуть.
Щодо французів, то довгий час Париж був світовою столицею кіноелегантності. Був своєрідним камертоном, з яким звірялась світова кіномода. Саме звідси пішли у світ численні кінематографічні течії, а французький знаменитий флірт, романтизм у стосунках чи не найчистіші у світовому кіні. Та ось у 90-ті французи дали світові інші зразки кіна, і тепер воно асоціюється не стільки з елегантністю, скільки з естетичним екстремізмом. Легкість французької нової хвилі, імпровізація, натурні зйомки давно забуті. Французи тепер заново створюють реальність на комп'ютері. В імітації реальності вони навіть перевершили Голлівуд. І перспектива такого кіна пов'язується вже навіть не з майстрами на кшталт Жана П'єра Жане, а з постановником спеціальних ефектів у його фільмах. Цього режисера звуть Пітоф. І саме його Голлівуд запросив ставити блокбастер «Жінка-кішка». І ось на цьому тлі комп'ютерних кішок старої Європи кінематографічний світ Латинської Америки виглядає як молодий агресивний пес, що він готовий боротися за власне існування. Стрічки латиноамериканських режисерів – це не тільки новий кінематограф, це, власне, нове життя, нове майбутнє латинського світу.
Ось така інтернаціональна кіноісторія. Утім, сам кінематограф латинського світу є досить своєрідним. Для прикладу, ми візьмемо ту ж Мексику. Великий іспанець Луїс Бунюель прожив у Мексиці 20 років, створив там низку фільмів. Мексиканську ментальність він знав дуже гарно. Наприклад, у своїх спогадах Бунюель писав, що всі мексиканці озброєні, що позбавити там людини життя достатньо легко. Отже, це не легенди. Про мексиканське кіно та про Мексику у кіні наступний сюжет.
Схоже, нам вдалося. Ми, бляха, в Мексиці, ти довбане мале гімно. Гей, виходьте звідти.
Сусіда Сполучених Штатів Америки – Сполучені Штати Мексики. У голлівудському кіні вони мають славу своєрідної зони релаксації. Сюди втікають злочинці, сюди приїжджають туристи. Проте найчастіше на Мексику Голлівуд проєктує певні еротичні фантазії. Бо справжня пристрасть, на думку голлівудських кінематографістів, можлива тільки за межами Сполучених Штатів, серед прекрасних мексиканських ландшафтів. І зазвичай подібні фантазії передбачають, що ця пристрасть по-справжньому незаконна, небезпечна, гріховна, і що помста за неї буде дуже жорстокою. Тому другою за значенням фантазією про Мексику є фантазія про її жорстокість. Самі ж мексиканці бачать себе зовсім по-іншому. У фільмах вони не тільки славетні латинські коханці, але й справжні воїни та ревні католики. А ще мексиканці творять дуже оптимістичне мистецтво, де граються зі смертю і перемагають її.
Але що б там про мексиканців не думали в Голлівуді, і що б не фантазували вони про самих себе, все одно Мексика сильніша за них усіх. Вони належать якомусь іншому світові, давнішому за всі оці метушливі сучасні фантазії. Отже, третій світ створює певну альтернативу світу першому, атлантичному. І це не тільки латинський світ, також і слов'янський. От, зокрема, кінематограф Еміра Кустуріци дуже показовий. У ньому є ознаки оцього всезагального третього світу. З одного боку йде війна, з іншого боку життєрадісні люди, все перемагаючи еротика і секс. У тому всьому, безперечно, має свій шлях і Україна. Якось нобелівський лауреат з літератури Габріель Гарсіа Маркес сказав, що прикладом магічного реалізму є творчість Миколи Гоголя. А Україна – це барокова країна у багатьох розуміннях. І саме бароко не останньою чергою є джерелом того самого магічного реалізму.
Корчма, брате! Корчма! Їй-богу, корчма! Ага. Тобі горілка в голові, а мені грамота. Та ні. Бач, можна переночувати, трішки повечеряти. Просто. Хіба що просто. Відчиняй, проклятий каламарю!
О, buenas noches. Como todos los latinos, muy tarde, muy tarde. Добрий вечір. Як всі латиноамериканці, ви, звичайно, пізніше приходите, ніж треба, але прошу, заходьте.
Хто це такі? Це музики? Грайте.
Коли я приїхав до Мексики, бачу, щось не так. І добре я розмовляю, і все таке, щось не так. Тоді я зрозумів так, я йду по вулиці, іде якийсь там хлопець попереду, я йду і так намагаюся йти, як він. Тобто якось там мене так трохи віляюча така походка. І я оцю походочку вивчив, і я йду так по базару, він мені каже, що ти брешеш. А я добре розмовляю. Ну, вже був там тиждень, чи може 2 тижні вже був в Мексиці, вже уловив акцент якийсь момент і все. І каже: ні-ні-ні, це вони грінго, ти перекладач. Чи хочеш сказати, що ти іноземець? Та ти не вигадуй.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Коли я питав, ну ви знаєте хоч би одного українського письменника, він почав сказати, я знаю, Гоголь. І чому Гоголь? Тому що він писав про Україну і лишилося в пам'яті Тарас Бульба. Це є одна з найбільш популярних речей, які перейшли через цілий світ свого ще в кінці 19 століття, і вони дісталися навіть до Аргентини. І при мені я бачив, як ставили Шинель Гоголя іспанською мовою в Аргентині і так далі.
Купи коня. Купую. А що даси? Що маю? Душу. Ха. Плюнь дурневі в очі. Твій кінь.
Якщо ми говоримо про магічний реалізм в Латинській Америці, ну, власне, це звідти і термін весь походить, то йдеться перш про натуральне, як мовити, природнє бачення сьогоденного життя через призму фантастичного. Мексика – одна з тих країн, яка сміється над смертю. Повно всяких оцих шкелетів з амулетами, черепи, там це все. Тобто і всякі заговори, тут же все це протиється, різні трави проти сього, проти іншого, проти третього. Такого музею я просто в світі ніколи не бачив.
Ой ти моя заплакана Йорона. Йорона в синяві небесній. Навіть розплатившися життям, Йорона, моя жага не щезне.
Горілки! Хто на тому світі пив горілку, тут п'є смолу. Давай смоли. Приймай, кляте стерво. Ой, гедоту подають чесним п'яницям. Тут у вас. Розсолу!
Наше завдання сьогодні, я вважаю, завдання всієї української культури Ну, беручи всього нашого народу в цілому, але якщо ми говоримо про культуру, це не намагатися повторяти ні американця, ні француза, ні росіянина, просто шукати в собі. Ясно, треба читати все, треба дивитися всі фільми, треба дивитися на цілий світ відкрито і шукати, щоб не відкривати, як кажуть, Америку через квартирку, але з другого боку треба пам'ятати, що тільки своє, зсередини себе можна народити щось справжнє. Те, що сталося в Латинській Америці.
¿Qué quieres en la vida?
Чого ти хочеш від життя? Бути вільним.
Simple.
Так просто? Ні.
Незабаром на нас в «Аргументі кіно» чекає ретроспектива фільмів знаменитого австралійського кінорежисера Пітера Віра. Власне, 5 фільмів поспіль. І вже від наступної нашої зустрічі. Ну, а зараз американський фільм «21 грам» мексиканця Іньярріту. У головних ролях блискучі актори Шон Пен, Бенісіо Дель Торо, Наомі Вотс. Кінематографічної ночі.